У Кам'янському завершився перший етап чемпіонату України з шашок Черкес. Вчора міський голова нагородив переможців. У місті презентували сучасний мобільний клас безпеки. А 7 листопада провели в останній шлях кам'янчанина Івана Зеніна, молодого чоловіка, який загинув, захищаючи рідну землю. Про це та інше у новинах від 8 листопада. У студії інформаційної служби Володимир Кравченко. Мої вітання. Новий день і нові випробування для багатостраждальної Нікопольщини. Ворог вкотре атакував мирні міста із важкої зброї. Рятувальники на ранковому брифінгу розповіли подробиці нічної атаки Дніпропетровщини.
Цієї ночі з важкої артилерії обстріляв район двічі, загалом випустивши з десяток снарядів по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Всі наслідки атак наразі уточнюються. На щастя, з людей ніхто не постраждав. На інших територіях ніч була тихою, минулося без ворожих ударів.
Кам'янчани віддали шану і провели в останній шлях ще одного героя. 31 жовтня поблизу Кліщіївки на Донеччині, захищаючи рідну землю від російських загарбників, загинув солдат Іван Зенін. Поховали захисника на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Щирі співчуття рідним і близьким полеглого воїна. У нього залишилися батьки та два брати.
Захищав усіх нас, а себе не зміг. З вересня минулого року Іван перебував на контракті у Збройних силах України, боронячи рідну землю від окупантів.
За виконання свого обов'язку в мужності, в боротьбі, захищаючи не лише свою родину, а цілий народ. Господь оселить його у вічному блаженстві.
Справжній герой, хоробрий солдат та найкращий друг для усіх, хто з ним спілкувався.
Ваня був гарним другом, людиною нечуваної доброти. До нього можна було завжди звернутися за допомогою, і він міг прийти на допомогу. Він завжди був дуже усміхнений, і його посмішка заряджала.
Завжди усміхнений та позитивний. Саме таким буде пам'ятати Ваню директорка школи, в якій він навчався.
Це був такий хлопчик завжди з посмішкою на обличчі. Тому що дитина робила все можливе і неможливе. Вона відволікала на все, що тільки можна було спросити, запросити, допомогти. Ну, іншими словами говорячи, був рукастий. Так що батькам просто терпіння, здоров'я і триматися, бо цей біль ніколи не скінчиться.
Біль від втрати улюбленого сина, друга та брата ніколи не скінчиться, але людина живе, допоки живе пам'ять про неї. Тож герой-кам'янчанин Іван Зенін назавжди залишиться в наших серцях.
З початку повномасштабної війни з Росією Кам'янське прихистило вже декілька тисяч десятків переселенців. На тепер у нашому місті проживає понад 27 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Людей, що через росіян втратили все. З них більше 6 тисяч – це діти, 6,5 тисяч – люди похилого віку. Переважна більшість, 16 тисяч, приїхало до Кам'янського з Донецької області, 3,5 тисячі з Луганської, 3 з Харківської. Мешкають в нашому місті запорожці, херсонці, миколаївці. Були вимушені тікати зі своїх домівок жителі нашої Дніпропетровської області. І це тільки статистика по нашому місту. Загалом кілька зламних доль та лиха, що накоїла Російська Федерація в нашій країні, вражає. Завершився перший етап чемпіонату України з шашок Черкес. Нагадаємо, у Кам'янському він проходив вперше. В змаганнях брали участь спортсмени з Києва, Харкова, Кам'янського та інших міст країни в трьох вікових групах та за трьома категоріями – класична, швидка та блискавична гра. Вчора за участю міського голови відбулася церемонія нагородження переможців. Як зіграли наші спортсмени за мить.
Чемпіонат України з чекерсу тривав з 2 по 7 листопада на базі Дніпровського державного технічного університету. Гра зібрала іменитих спортсменів та молодих початківців, чемпіонів світу та гросмейстерів з чотирьох регіонів України.
Для нас велика честь приймати в нашому місті чемпіонат України з чекерсу. У нас вже на протязі 30 років незалежності наше місто вже чотирижди приймало чемпіонат світу з шашок, приймало чемпіонат Європи з шашок. Наші спортсмени, вони у нас є гросмейстери, майстера спорту. Ми дуже пишаємося нашими спортсменами, дуже пишаємося нашими тренерами.
За результатами чемпіонату кам'янчани відзначилися за двома номінаціями. Це змагання серед жінок, де особливо відзначилися Аліна Фідорченко та Віра Попруга.
Це був мій перший чемпіонат України саме з такого виду шашок, з чекерсу. Це було дуже цікаво, дуже цікавий досвід. Мені сподобалось. Такий незвичний вид шашок для мене, тому що інші правила, але було цікаво зіграти і дізнатися щось нове для себе.
Практично весь п'єдестал пошани був за кам'янчанами у змаганні серед юніорів. Майже усі нагороди залишилися у нашому місті. А наш спортсмен з наукового ліцею Ілля Переміцько став абсолютним переможцем за трьома номінаціями і буде представляти наше місто на чемпіонаті світу серед юніорів.
Насамперед, я не очікував такі результати. Я завжди сподіваюся на гірше, щоб не так засмутитися в майбутньому. Але я дуже радий, що посів саме таке місце. Я не знаю, я почав приділяти більше часу шашкам, саме тому я посів таке місце.
Суцільне золото повезе додому киянин Олександр Колін, досвідчений та відомий шашист, що виборов перемогу у дорослій категорії.
Чемпіонат України, вони збирають зазвичай найсильніших. І перемогти в чемпіонаті – це, скажімо так, <laughs> треба додати чимало зусиль. Просто я розумію, що якби країна перебуває зараз в такому стані, війна, і не у всіх є можливість. Так трапилося, як то кажуть, зірки так стали, да? <laughs> І мені поталанило приїхати саме в місто Кам'янське на чемпіонат України з шашок чекерс.
Дуже приємно, що ми на такому рівні провели ці змагання, дуже високий рівень, це відзначили усі учасники змагань. Цей захід також показав, що ми те місто, яке гідно представляє цей вид спорту і гідно представляє нашу країну на таких подібних заходах.
Управління молоді та спорту долучилося до проведення цих змагань за підтримки міського голови з залученням Федерації шашок нашого міста. Управління молоді та спорту надало нагородну атрибутику. Сьогодні ми бачили, що спортсмени, які посіли призові місця, стали чемпіонами, отримали гарні призи.
Окрім призів та нагородження, також планується провести ознайомчу екскурсію по місту для гостей, учасників чемпіонату. Зокрема, запросити їх до культурної перлини міста Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки.
Учням декількох навчальних закладів Кам'янського презентували мобільний клас безпеки. Рятувальники разом з ювенальними поліцейськими ознайомили дітей з темами мінної та пожежної безпеки, а також з правилами поведінки вдома, на дорогах і на воді. Маленькі учасники мали нагоду відчути себе у ролі надзвичайників та поліцейських, а також перевірити свої сили на смузі перешкод.
Мобільний клас безпеки – це спільний проєкт від МВС, ДСНС та Нацполіції України, створений за підтримки ЮНІСЕФ для підвищення культури безпеки серед дітей. У мобільних класах пожежники, рятувальники, сапери, поліціянти й інші спеціалісти можуть розповідати дітям про ключові правила безпеки в мирному житті та під час війни. Сам автомобіль обладнаний для цього усіма необхідними інструментами.
Мобільний клас має сучасне устаткування і засоби для інтерактивних занять, стенди, LED-екрани, презентації, ігрові навчальні матеріали, уніформи для рятувальників та поліцейських. Мікроавтобуси оформлені в приємному та дружньому до дітей стилі і оснащені необхідними меблями для зручності. Тут є розкладні стільці, столи та каремати для проведення таких же ж відкритих занять на свіжому повітрі. Також в наявності є смуга перешкод, на якій діти можуть відпрацювати деякі із нормативів пожежників-рятувальників.
На смузі перешкод діти тренувались ліквідовувати пожежу, в'язати рятувальні вузли та взагалі весело і цікаво провели час. Дівчатка Єва та Аня з блискавичною швидкістю упорались зі смугою та поділилися враженнями.
Ну, мені сподобалось.
Гарно, мені теж сподобалося.
Важко було?
Так.
Да. Ну, попадати, щоб тушити пожар.
Так. Так.
Ну да.
Так.
Ну, це.
Тому що це весело та <laughs> рятувати людей — це класно.
Поліція на заняттях зробила акцент саме на правилах дорожнього руху.
Ми з дітками роздивилися всі основні знаки, які є в нашому місті, роздивилися їх і розповіли основні правила. Також ми пограли в певні ігри інтерактивні з дітками разом помандрували по цій доріжці, яка є в мобільному класі безпеки.
Діти приміряли уніформу, надягали бронежилети та розповідали про свої мрії приєднатися до поліцейських лав.
У мене брат поліцейський слідчий, а я хочу стати патрульним поліцейським, захищати вулиці і людей.
Мобільний клас безпеки на Дніпропетровщині всього один, тому щоб автомобіль приїхав до навчального закладу, треба подати заявку в довільній формі на електронну адресу Кам'янського районного управління.
Щодня українці стикаються з новими випробуваннями. Вчора ми говорили про те, як заощадити і зберегти тепло вдома. А от що робити, коли опалення зникло? Ми зібрали декілька порад, як зігрітися. Отже, перше, що потрібно, це обрати кімнату для облаштування спального місця. Одну кімнату легше обігріти. Далі треба споживати гарячу їжу, головне не переохолоджуватися. Потрібно щільно закрити вікна шторами, жалюзі чи ролетами. Саме через вікна втрачається найбільше тепла. Якщо є можливість, увімкніть додаткові джерела тепла – електрообігрівачі або кондиціонер. А у випадку, якщо немає світла та тепла, радимо домовитися з родичами чи знайомими і пожити деякий час у них. Або знайти найближчий пункт незламності, там є все необхідне, щоб зігрітися та у разі необхідності отримати допомогу. В жодному разі не розводьте вдома багаття, не грійтеся за допомогою газової плити, не вживайте алкогольні напої. Радимо додати до тривожної валізи пляшку з питною водою, ліхтарик, повербанки, аптечку, свічки, вогнегасник та їжу хоча б на 3 доби. Далі час погоди на завтра, 9 листопада. Синоптики обіцяють похмуру погоду, без дощу. Температура становитиме плюс 11 градусів, а вночі плюс 6. У п'ятницю буде подекуди сонячно, із температурою плюс 11 градусів в день, а вночі плюс 4. На цьому випуск новин добігає свого завершення. І з вами був Володимир Кравченко. Вдягаємось потепліше, гріємось і не забуваємо брати з собою парасольку, щоб не промокнути. Всім гарного вечора і насолоджуємось осінніми днями.